Середа, 14 грудня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Криворізькі чорнобильці.
Все те, що ви зробили і робите зараз, це заслуговує дуже великої поваги.
Ліквідаторам, які долали наслідки аварії на ЧАЕС, сьогодні вручили відзнаки у мерії. Новий автобус для Кривого Рогу.
Це буде перший з ряду автобусів, які будуть надані цьому місту.
Автопарк комунального підприємства поповнив «Mercedes-Benz» великої місткості. Нові експонати музею.
Щоб люди бачили, що відбувається, яке жахіття саме безпосередньо в зоні бойових дій.
Бійці з передової поповнюють експозиції музею російсько-української війни. Усю ніч російські війська атакували Нікопольщину. Під ворожим прицілом були Нікополь та Марганець. Окупанти били по житлових кварталах з градів, ураганів та важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Інформація від обласного управління ДСНС далі.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська випустили по Нікопольському району понад 50 снарядів, атакували градами, ураганами та важкою артилерією, поціливши по Нікополю та Марганцю. Внаслідок обстрілу у Нікополі ворожі снаряди пошкодили кілька приватних будинків, СТО, лінії електропередач та газопровід. У Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль. Також побиті газогони та лінії електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Його щороку відзначають у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. У ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття брали участь 5 тисяч криворіжців. Ліквідаторам, яких сьогодні вже немає поруч, мешканці міста віддали шану сьогодні вранці біля скульптури пам'яті чорнобильців.
Дуже багато людей, яких ми знаємо, пройшли цей етап, і ми пройшли, тому ми прийшли вшанувати пам'ять. Наша ветеранська організація Металургійного району завжди цей день пам'ятає, вшановує, і ми принесли квіти положити до пам'ятника.
Це день перемоги над мирним атомом. Багато хто з нас поклав здоров'я для того, щоб Наші діти, онуки, співвітчизники жили без радіаційної небезпеки постійної. І ми сьогодні зустрічаємося з радістю, що ми живі. Ми обов'язково пам'ятаємо, вспоминаємо і відзначаємо тих, кого вже з нами нема, на жаль. Але ж все рівно це радість перемоги. І одночасно в цьому році це сум, сум тому, що йде війна.
У Кривому Розі більше як 3700 ліквідаторів та постраждалих від аварії на ЧАЕС. Сьогодні криворізьким чорнобильцям, які самовіддано гасили реактор та долали наслідки катастрофи, вручили відзнаки у мерії.
14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ця дата – нагадування про день, коли над четвертим енергоблоком був зведений саркофаг. Він дозволив пом'якшити згубний вплив атома, що вийшов з-під контролю. Рятувальники, пожежні, енергетики, військові, лікарі. Серед тих, хто брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, були і криворіжці. Сьогодні герої-ліквідатори зібрались у цьому залі.
Те, що ви зробили 36 років тому, захистили державу, захистили багато, багато інших держав від радіації. За 6 місяців зробили саркофаг, щоб можна було хоч якось приборкати цей атом. А зараз, ви бачите, загроза ще одна нависла. Запорізька атомна станція, яку обстрілюють.
На сьогодні у нашому місті живуть 3700 як безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії та їхніх родин, так і потерпілих від Чорнобильської катастрофи. У складних реаліях війни Кривий Ріг продовжує підтримувати своїх героїв. З початку року на підтримку чорнобильців та родин загиблих ліквідаторів з міського бюджету спрямовано 15 мільйонів гривень.
Ми все зробили для того, щоб соціальна програма для чорнобильців була, не гірше, ніж для інших там воїнів, визволителів, бо ви до теперішнього часу зразець для нас мужності. Все те, що ви зробили і робите зараз, це заслуговує дуже великої поваги. Тому ми дуже вдячні вам і кажемо, що ми ніколи не забудемо те, що ви зробили, і завжди будемо по мірі наших можливостей допомагати вам, вашим сім'ям.
Ця програма, яка на сьогоднішній день працює в місті, залишилась на 23 рік. Це дуже важливо для наших сімей. Чому? Тому що у нас родина, у нас організація там, де родини, родини ліквідаторів, їх діти, онуки, і ми всі разом пам'ятаємо ті наслідки, які були в тому 86-му році. Раніше на 30 років у нас було 4200. На сьогоднішній день, Інеса Михайловна озвучила, 3700. Ви розумієте, яка йде динаміка, як хворіють люди, як вони входять в життя дуже швидко. І дуже хочеться, щоб вони жили подовше, щоб вони дождалися перемоги.
Сьогодні на зустрічі були присутні більше 20 ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії. Юрій Вілкул подякував їм за активну життєву позицію та вручив міські нагороди.
Дуже велика подяка за те, що в такий скрутний час в Україні нас не забуває наше рідне місто, вшановує нас в такий скрутний час. Ми отримали і допомогу, і отримали і гуманітарну допомогу.
Цей день я хочу побажати ліквідаторам, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС здоров'я, їхнім дружинам, їхнім сім'ям. Їх пам'ятають. Це дійсно сьогодні такий день, коли вшановують їхню участь, пам'ятають, знають, що це були захисники, і в даний час чоловікам знову приходиться боротися за нашу рідну вільну Україну.
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.
На криворізькі дороги незабаром вийде ще один автобус «Mercedes-Benz». Сьогодні він поповнив парк комунального підприємства «Міський тролейбус». В умовах економії електроенергії автобуси допомагають ощадливо вирішувати питання пасажирських перевезень. Криворізькі автобуси задіяні і в евакуації людей з деокупованих територій. Дар'я Юськова розкаже більше.
Сьогодні, завдяки співпраці Кривого Рогу з німецькою благодійною організацією Ukrainier in Stuttgart, в автопарку комунального транспорту з'явився новий автобус фірми Mercedes-Benz. Він має велику пасажиромісткість і здатний перевозити до 100 людей. Автобус обладнаний пандусом, що робить його зручним у використанні для людей з інвалідністю.
Ми дуже вдячні іноземним партнерам, котрі працюють в нашому місті і нам презентували такий гарний автобус на наші маршрути. Особливо зараз, бо йде війна, і ми автобуси беремо з маршрутів і іноді направляємо для перевозки і тимчасово переміщених, і військовослужбовців. А є Великі питання у нас по поставці електроенергії, тому скорочення і тролейбусів, і трамваїв, тому автоперевозки зараз для нас дуже важливі. І автобус вийде на маршрути.
Допомогли в реалізації цієї ініціативи українці, які зараз перебувають за кордоном.
Ми давно співпрацюємо з німецькою благодійною організацією Hilf Tübingen Ukraine. Це українці, які були в Німеччині задовго до війни і з початку війни організували хаб, збирають гуманітарну допомогу від німців і відправляють туди. Вони нас сконтактували, розказали про наше місто, сконтактували з цією компанією по автобусах, і вони, дізнавшись, яке довге у нас місто, яке прекрасне, вони сказали, що ми би хотіли подарувати вам автобус, і якщо ви добре відпрацюєте, і він буде працювати на благо народу, це буде перший з ряду автобусів, які будуть надані цьому місту.
Нині комунальне підприємство «Міський тролейбус» обслуговує 7 автобусних маршрутів. До сьогодні мав на балансі 27 автобусів.
Завдяки великій роботі військової адміністрації міста, яка проводиться в термін дії військового стану в місті, комунальний транспорт, підприємство «Міський тролейбус» в змозі працювати в нормальному режимі. Підприємство повністю забезпечується необхідними коштами для придбання запчастин, пального, для виконання ремонтів поточних контактної мережі, тролейбусів, а також і автобусів. Обслуговуємо пасажирів міста, працюємо по мирним графікам і перевозимо пасажирів.
Як повідомив учора начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, містом досягнуто домовленості з «Укренерго» і ДТЕК. Вона передбачає збільшення електротранспорту на лініях міста за рахунок збільшення ліміту електропостачання. Від учора на транспортних лініях працює максимально дозволена енергетиками кількість електротранспорту. Це 72 тролейбуси, 25 міських трамваїв та 10 вагонів швидкісного. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
У Криворізькому музеї російсько-української війни з'явилися унікальні експонати. Їх привезли з рубежів оборони Кривого Рогу та з інших напрямків фронту бійці Криворізького гарнізону. Більше про сучасні музейні цінності у сюжеті Юлії Вітряк.
Барикади з автомобільних шин, мітингувальники та стіна вогню і диму. Інсталяція подій 2014 року. Саме з того часу почався відлік збору речових доказів злочинів російських окупантів. З повномасштабним вторгненням у музеї з'явилися нові артефакти сучасного протистояння.
Це якісь уламки, це якісь куски там зброї там уже непригодної, це якісь бронежилети використані. Є і речі москалів, їхні каремати, форма.
Уламки зброї, їхня їжа, там медикаменти, рації. Тобто багато такого, що вони використовували. І вже коли наші воїни звільняли території на Херсонщині, то вони ці речі забирали там, де були окуповані території, і привозили до нас в музей. Показуємо їх нашим мешканцям, щоб люди бачили, що відбувається, яке жахіття саме безпосередньо в зоні бойових дій.
Скласти портрет орка допоможе так званий руснявий куток. Речі немов із радянських часів, ще приховують у собі темну енергетику тих самих руських, що нещодавно так самовпевнено окупували південь України.
Те, що ми бачимо, воно, звісно, жахає, тому що така погана якість цього всього озброєння, скажімо так, найвеличнішої, так як вони називають армії, воно нам демонструє те, що ніяка вона не найвеличніша, а навпаки, порівнюючи з речами наших військових, ну, це дуже суттєва різниця. Все-таки наші воїни одягнені, озброєні сучасною формою, берцями і всім тим знаряддям, яке необхідно. Завдяки нашій команді військової адміністрації, всім нашим волонтерам, мешканцям, ми всі разом і забезпечуємо наших воїнів, і разом ідемо до перемоги.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Наші кращі.
Про це варто говорити і це варто висвітлювати.
Журналісти Рудани отримали перемогу в конкурсі для медіа від Альянсу громадського здоров'я. Перереєстрація онлайн.
За допомогою із використанням електронного цифрового підпису.
Зміни у порядку реєстрації транспортних засобів. Як це працюватиме від сьогодні? Немає перешкод для щастя бути разом.
Війна наразі стала тим стимулом, який, ну, скажімо так, надихає багатьох людей прийняти це важливе для них рішення.
У Кривому Розі в цьому році шлюбів побільшало. Руданівці кращі. Сьогодні Альянс громадського здоров'я оголосив переможців щорічного конкурсу для медіа «Наркозалежність та ВІЛ-СНІД в Україні. Виклики, зумовлені війною». Першу премію здобула робота наших колег Юлії Вітряк, Владислава Талалая, Романа Кравченка та Андрія Черниха на тему проблем людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Більше про це дивіться в сюжеті.
Щодня ми контактуємо з тисячами людей на вулиці, у транспорті, в улюбленому кафе. У кожного з нас свої ритуали. Для когось це ранкова чашечка кави, для інших – тет-а-тет з природою.
Є й ті, хто не мають права ні на крок відступитися від щоденних традицій – прийому АРТ-препаратів.
Телерадіокомпанія «Рудана» взяла участь у третьому щорічному конкурсі для медіа «Наркозалежність та ВІЛ-СНІД в Україні. Виклики, зумовлені війною». Сюжет для програми «Постфактум» готувала журналістка Юлія Вітряк. Не зволікати, а діяти – це не перший її досвід роботи з фахівцями СНІД-центру, представниками ВІЛ-сервісних організацій. Стверджує, на фоні щоденної гарячої проблематики, пов'язаної з війною, не можна забувати про гострі соціальні теми, зокрема проблеми людей з ВІЛ.
Дивлячись на тих людей, розумію, що їхня мотивація, напевно, найсильніша, і їхні проблеми, напевно, найважливіші, і твої здаються зовсім крихітними в порівнянні з ними. Про це варто озвучувати, про це варто говорити, і це варто висвітлювати.
Робота руданівців отримала перемогу у номінації «Телебачення та радіо». Найвищими балами її відзначили професійники, члени журі Отар Довженко та Вадим Карп'як.
Тема ВІЛ-СНІД взагалі складна дуже для висвітлення, тому що це якраз та проблема, яку не можна замовчувати, але не можна драматизувати. Тобто завжди має бути вихід для тієї людини, яка опинилася в проблемі. Я вважаю, що Юлія дуже добре впоралася з цим завданням, і я хочу подякувати нашим партнерам, нашим експертам у цьому сюжеті, це наші ВІЛ-сервісні організації, з якими у нас дуже тісний контакт, які завжди прагнуть, аби люди знали якомога більше про цю проблему, аби могли зарадити, якщо сталася вже така історія, і щоб розуміли, що ВІЛ сьогодні – це не проблема якихось маргінальних верств суспільства, і тому треба бути готовими і треба знати, куди звертатися в таких випадках.
З проблемою ВІЛ-СНІД Кривий Ріг зіткнувся одним із перших серед українських міст. Нині у нашому місті працює потужна мережа громадських ВІЛ-сервісних організацій.
Я хотел бы поблагодарить Рудану и весь ее коллектив за то, что всегда, независимо, допустим, от какой ситуации ни находилась у нас страна, она всегда освещает все самые горячие темы. Темы и туберкулеза, и ковида, и ВИЧ-СПИДа она никогда не оставляет в стороне. Ведь средства массовой информации – это основной источник донесения информации до людей. И я очень благодарен Рудане за то, что они всегда приглашают, всегда приезжают, всегда изнутри берут комментарии не только, допустим, как у руководства, так и наших людей, которые мы предоставляем услуги.
Сьогодні переможців нагороджували в режимі онлайн, відзначали внесок журналістів у просвітницькій роботі.
У нас переможницею є спецрепортаж «Не зволікати, а діяти. Життя з діагнозом ВІЛ» авторства Юлії Вітряк, ТРК «Рудана», тобто регіональна телерадіокомпанія «Рудана». Вітаємо Юлію і вітаємо усіх наших переможців.
Над цим сюжетом, окрім Юлії Вітряк, працювали оператори Владислав Талалай і Роман Кравченко та режисер монтажу Андрій Черних. Вся група результатом задоволена. Попереду нові сюжети та знання, які комусь згодяться у боротьбі за життя.
Дуже рада, що стала учасником цього конкурсу і сподіваюся, що ті показники, ті припущення, що висували фахівці щодо загострення цієї ситуації в Україні після перемоги, будуть не такими критичними, тому що основним фактором стало те, що все ж таки дуже багато жінок, зґвалтованих жінок російською армією на окупованих територіях, і після деокупації можливий реальний всплеск захворювань, інфекцій. Тому я сподіваюся, що все буде не так критично. На щастя, ми готові, усі центри забезпечені усім необхідним, аби допомогти цим жінкам. Тому йдемо до перемоги і віримо в краще.
Олена Павловець, Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні набрала чинності постанова уряду, що вносить зміни до процедури реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Віднині автомобіль можна зареєструвати онлайн. Як це працюватиме, Михайло Бистров розпитав у керівника сервісного центру МВС.
Відсьогодні в Україні змінюється порядок реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. За новими правилами, експертиза транспортного засобу віднині буде відокремлена від процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Однак відокремлення – це не скасування, отож експертне дослідження необхідно пройти перед тим, як подати заяву на послугу з реєстрації та перереєстрації. А вже з висновком експертної служби МВС заявник може здійснити реєстраційні дії як очно, так і онлайн.
14 грудня власники або покупці транспортного засобу можуть дослідити, приїхати перед тим, як придбати транспортний засіб, звернутися до криміналістів, до експертів, щоб вони провели експертне дослідження, внесли відповідну інформацію, що з цим транспортним засобом все гаразд, а потім в режимі онлайн за допомогою електронного кабінету водія, який розташований на сайті головного сервісного центру, провести перереєстрацію транспортного засобу, не виходячи з дому, за допомогою із використанням електронного цифрового підпису.
Усі реєстраційні операції розділені на дві групи – ті, які потребують, і ті, які не потребують експертного дослідження.
Якщо не проходить зміна власника транспортного засобу, то, як правило, така перереєстрація не потребує експертного дослідження.
Всі інші перереєстрації і реєстрації транспортних засобів із-за кордону, що були у використанні, потребують експертного дослідження.
Надати кожному вибір, як звернутися за послугами онлайн чи офлайн, і є головною метою цих змін, адже в Україні переходять від паперових до електронних документів. І в цьому є багато плюсів, розповідають у сервісному центрі.
Зменшується навантаження на клієнта сервісного центру, який не повинен сплачувати за пластиковий бланк посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію. Зменшується енергетичне навантаження на нашу енергетичну систему, тому що його не потрібно виготовляти.
Отож, із 14 грудня онлайн-перереєстрація дозволена, та робити це можна і у звичний спосіб.
Алгоритм дій змінився, але якщо нема можливості в електронному вигляді провести перереєстрацію транспортного засобу, завжди залишається можливість, так як завжди, звернутися до сервісного центру, взяти талончик електронної черги як до експертів, так і до спеціалістів сервісного центру і провести перереєстрацію транспортного засобу, так як завжди.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю шлюбів. Понад 25 тисяч нових сімей створені в області у цьому році. У криворізьких РАЦСах стали на рушник майже 5 тисяч пар. Часто одружуються військові, створюють родини у Кривому Розі і переселенці. Немає перешкод для щастя бути разом. З таким переконанням прийшла сьогодні до Покровського відділу пара з Херсона.
Сьогодні, 14 грудня 2022 року, в місті Кривому Розі ви вирішили з'єднати ваші серця і долі та надалі разом йти по життєвому шляху.
Одруження з радістю і сльозами. Зовсім не про таке весілля мріяла Світлана, як і всі дівчата бачила себе у весільній сукні поряд з коханим у Херсоні. Але війна перекреслила плани молодих людей. З початку літа Світлана і Петро живуть у Кривому Розі. Сьогодні вони молодята.
Зараз ми не плануємо туди повертатись, тому що туди не можна, скажімо так. Поки місь тут, це ж наше кохання, ну і нам тут нічого не мішає, ну, все одно, да.
Рано чи пізно.
Нам тут нічого не заважає, ви нас прийняли. <laughs> Нема ніяких перешкоджень.
Із рідних людей на одруженні тільки батько нареченого.
Покохали вони друг друга, ну, зустрічалися 2,5 роки в Херсоні. Ну, між собою, як у них отношення хороші, я бачу зі сторони, нормальні.
Ну, вирішили вони одружитися в цей день.
Життя триває, з вірою в перемогу молодята приймають рішення про створення сім'ї. З початку року в місті шлюбів побільшало, констатують співробітники РАЦСів. Нові родини створили майже 5 тисяч пар. Як правило, молоді люди одружуються без урочистих церемоній та весільних атрибутів. Часто на власне весілля військові приїжджають прямо з передової.
З початку війни з 24 лютого по сьогоднішній день у нас зареєстровано 844 шлюби. Якщо брати в порівнянні цей період в минулому, 2021 році, то цифра була 622. Тобто кількість збільшилася набагато. І ми розуміємо, що було причиною. То війна в Україні. Тому що війна наразі стала тим стимулом, який, ну, скажімо так, надихає багатьох людей прийняти це важливе для них рішення і створити сім'ю.
У Кривому Розі зараз мешкають багато переселенців. Вони мають можливість зареєструвати шлюб у нашому місті. Для ВПО ці послуги держава надає безкоштовно. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини цього дня. Бережіть себе і тих, кого любите.